Соціальний захист в нашому місті – це не захист, а суцільна тяганина, вважає пенсіонер Олексій Христенко. Після пожежі у сусідській квартирі літня людина змушена вже третій тиждень жити власне на попелищі і ходити владними кабінетами, вимолюючи собі допомогу. В житті пенсіонера Олексія Христенко сталася страшна трагедія. двадцять четвертого квітня вночі у під'їзді, де він мешкає, загорілася сусідня квартира. Пожежу спричинили вибухи невстановленого походження, внаслідок яких загинули двоє людей, що перебували в приміщенні.
Я где-то в пол одиннадцатого лег, ну, д- сон у меня плохой, я, значит, э, ну, долго не могу уснуть, а потом только уснул и слышу взрыв. Я подхватился спросонья, как говорится, и туда. А там вот это оно сыпется, сыпется. Я дверь за, э, эту прикрыл не, немножко и слышу уже э, в этой же квартире седьмой женский голос. Ой, ой, ой. Вот так несколько раз, а потом ничего не слышно.
Під час пожежі у сусідській квартирі також дуже постраждало житло Олексія Христенко. Всі меблі, килими, ковдри, білизна, книжки, одяг та посуд за декілька хвилин вкрилися густим чорним шаром гарі та увібрали запах диму. Ледь дочекавшись ранку, самотній пенсіонер кинувся по допомогу. У ветеранській організації заводу феросплавів терміново було створено трудовий десант, який прибув до міста надзвичайної ситуації з відрами та ганчірками.
Первый я пошел в совет ветеранов. Владимир Алексеевич Скрипник пришел, посмотрел все это дело. И на другой день он организовал своих ветеранов, женщин, чтобы они пришли, вот это хоть чуть-чуть сделали так, чтобы ну, мне не так или страшно было, или чтобы можно как-то хоть жить, дышать, а то же не- невозможно. Оно же вонючее. Все, все надо э, приводить в порядок, заново, так сказать, делать капитальный ремонт, потому что вот этот Дым, он ядовитый, и говорят, что он будет и, и дальше вонять. Вонять. Это такой токсичный очень. В этой комнате тоже все было черно. Все здесь книги у меня были, и там книги, они все пропи... Это уже вытирали. И вот мешки мы, мы их поскладали, эти книги. Это, так сказать, предварительная уборка.
Одна із кімнат в квартирі пенсіонера ще й досі залишається неприбраною. Мов страшна чорна пастка, вона стоїть недоторкана. Внаслідок вибуху тут порушилася стіна. Вона в будь-яку мить може впасти та поховати господаря під уламками.
В результате взрыва вот эта стенка нарушена. Ее э, восстанавливать э, невозможно. По всей высоте, снизу до потолка, э, значит, она в трещинах. В верхней части этой перегородки просветы, рука заходит до десяти сантиметров. Понимаете? Эту э, стенку надо демонтировать, а новую смонтировать.
Ситуація, в якій опинився пенсіонер, не може чекати і потребує термінового вирішення. Зрозуміло, що самотужки самотній людині з такою проблемою не впоратися. Олексій Христенко звернувся по допомогу до управління праці та соціального захисту населення і з'ясував, що відповідна комісія проводить свої засідання лише раз на місяць, двадцятого числа, а пожежа сталася двадцять четвертого, тож до розгляду справи треба почекати. А в цей час небезпечні продукти горіння, якими дихає потерпілий, поступово роблять свою страшну справу, підточують здоров'я і отруюють життя хворої літньої людини.
Мы, мол, двадцатого апреля уже заседали, а теперь будем заседать. Комиссия наша двадцатого мая.
Так это вам надо ждать, пока будет заседать комиссия. А разве это можно ждать?
Да. Это не может ждать. И тогда они напишут свой, э, свою визу, так сказать, на заявление, которое я написал на имя токаря, и направлят токарю. Помогут они или не помогут. Депутат мне сказала, ну, э, ее помощники сказали, что депутат может вам э, оказать помощь сто гривен. Я говорю, нет.
Вбачаючи лише один вихід із скрутного становища, єдину можливість отримати реальну допомогу, пенсіонер звернувся до керівництва феросплавного заводу. Його сподівання не залишились марними.
Обратился я к руководству ферросплавного завода. Вот в первую очередь написал заявление туда, чтобы мне оказали помощь в э, ремонте квартиры. Вот так.
Это было принято с пониманием руководством завода. И э, ну, мне сказали, что и директор в курсе дела, дал добро. И я, в в общем, надеюсь э, больше всего на завод, что завод окажет мне вот эту помощь, помощь, чтобы стенку восстановили и вот это хоть божий вид привели, чтобы я этой гадостью не, не дышал. Вот это уже сегодня э, пошла третья неделя. Третья неделя, как я вот это живу.
Вже третій тиждень Олексій Христенко задихається від чаду та ризикує життям у власній квартирі. Самотнього пенсіонера зломило горе та байдужість посадовців. Його єдиною надією залишається завод феросплавів. Та виникає резонне питання: коли б Олексій Христенко не був колишнім працівником Н З Ф, хто б надав йому дієву допомогу? І взагалі, куди мають звертатись громадяни нашого міста, які опинились у подібній ситуації та до феросплавного заводу не мають жодного відношення?